Жахливі новини із Маріуполя. Супутникові знімки показують постійне і значне розширення маріупольського цвинтаря щороку. Масштаби поховань жахають. За різними оцінками, у Маріуполі загинуло понад сто тисяч цивільних, а зростання кладовища є промовистим свідченням воєнних злочинів Росії, скоєних під фальшивими закидами спасання братського народу. Але ми всі знаємо правду, від чого росіяни звільнили маріупольців – це від життя. Нові супутникові знімки показують докази масштабних втрат серед цивільного населення та мовчазне свідчення воєнних злочинів російських окупантів. Росіяни в Маріуполі вбивали та вбивають українців, бомбили, катували і далі продовжують катувати. І все це вони здійснюють під брехливим гаслом захисту російськомовних і звільнення від нацистів. А ви, друзі, як гадаєте, чому світ мовчить на звірства росіян та вбивства сотні тисяч цивільних українців? На цьому у нас все. Всім мирного неба, разом переможемо окупанта. Слава Україні!